З 2004 року парк Перемоги знаходиться в оренді. За договором орендатор мав підтримувати в зеленій зоні порядок та прибирати. Але за весь цей час він не зробив майже нічого, щоб виконати свої обов'язки. Результат плачевний. Парк поступово занепав.
Городской совет подал в суд, но, к сожалению, пока окончательного решения нет. И еще раз говорю, что мы видим, в каком состоянии находится парк. Периодически мы проводим здесь субботники, но все прекрасно понимают, этого недостаточно. Поэтому самый приемлемый вариант, на мой взгляд, это окончательное решение в пользу горсовета суда. Дальше планирование работы на постоянной основе специализированных организаций и финансирование, как и других зеленых зон города, с бюджета.
Регулярних суботників, що проводяться в парку зусиллями міських служб та активістів, звичайно, замало. Тому за спеціальним дорученням міського голови Юрія Гранатурова комунальники та приватні структури взялись додатково наводити лад в парку. Буквально за тиждень вони мають встигнути покосити траву, прибрати сміття та почистити зелену зону від сухих дерев. Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.